Всім привіт! Це канал МАТАН на двісті, і ми продовжуємо наші розбори. Сьогодні розбираємо варіант за сімнадцяте червня двадцять четвертого року. Отже, перше завдання. У залі кінотеатру є тридцять дев'ять місць, дивіться рисунок. Усі місця з кріслами мішками зайняті. Михайло навмання обирає собі місце в кіно- кінотеатрі, визначте ймовірність того, що він обере VIP місце. Отже, ще раз читаємо, усі місця з кріслами мішками зайняті. Ось це у нас крісла мішки, тобто їх взагалі до уваги не беремо. Бо нам визначте ймовірність, що обере VIP місце, тобто серед вільних місць. Тобто всього у нас тридцять дев'ять мінус крісло мішки у нас чотири, вісім, дев'ять. Тобто під риску дробом у нас буде тридцять дев'ять відняти дев'ять. А на три з дробом кількість VIP місць, тобто шість. Буде шість тридцятих або одна п'ята. Це у нас варіант Г. Наступне на рисунку зображена трикутна піраміда SABC, О центр кола. Вписано в трикутник ABC, укажіть площину, яка може проходити через OB та точку А. Отже, дивимося. Точка А у нас і ОБ. От тут тільки підходить площина ось ця Е, С, Б, А. Бо боку, біку, бокові грані, які ми взяли, і, і в деяких не буде входити і не те, не інше, а в деяких не буде входити або відрізок, або точка. Тому тут тільки варіант, там де нижня основа, це у нас варіант А, Б, С, варіант Д. Спростіть вираз чотири а в кубі помножено на сім а в квадраті. Спочатку перемножимо числа чотири на сім. Далі помножити і перемножимо букву А зі степеня на А в третьому степені, що множиться на А в другому степені. Отже, це буде чотири на сім у нас, це буде двадцять вісім, множиться на А в кубі, що множиться на А в квадраті, форма у нас однакові, тобто і наші степені додаються при множенні. Тобто це буде А в степені три плюс два. Ця властивість є в довідкових матеріалах. Ось вона, А що в степені х помножити на А в степені y дорівнює А в степені х плюс y. Цю властивість ми використовуємо, тобто це буде двадцять вісім, А в п'ятому. Це у нас варіант А. Сума двох паралельних сторін квадрата дорівнює шістнадцять, знайдіть площу цього квадрата. Отже, малюємо квадрат. То буде тут у нас квадрат. І квадрати можете довільно схематично намалювати просто для кращого розуміння. Отже, нехай тут у нас А, Б, С, Д, тобто сума паралельних сторін А, Б плюс С, Д дорівнює у нас шістнадцять.
Тобто ось ця сторона плюс плюс ось ця сторона буде шістнадцять. Ми знаємо, що сторони квадрата всі рівні, тобто у нас А Б рівні Б С рівні С Д рівні А Д. Якщо у нас сума двох паралельних сторін шістнадцять, то у нас одна сторона виходить вісім, тобто А Б два Б дорівнює шістнадцять. Оскільки у нас сторони рівні, і у нас виходить А Б дорівнює вісім. Тобто це вісім, тут вісім, тут вісім, тут вісім. А площа квадрата, у нас є формула довідкових матеріалів, здається, те, що вона є, це просто А в квадраті. Ну, тут немає її, але таку формулу треба знати, площа квадрату — це сторона в квадраті. Тобто площа у нас дорівнює вісім в квадраті, вісім на вісім — шістдесят чотири. Це у нас варіант В. Розв'яжіть систему рівнянь два в степені х плюс два y дорівнює нулю, два в степені х мінус чотири y дорівнює шість. Тут або заміною можна розв'язувати, бачимо, одне можна виразити через інше і підставити без проблем, або там через віднімання, додавання. І, ну, простіше тут, мені здається, буде заміна. Тобто не заміна, а вираз, виразити одне через інше. Тобто спершу виражаємо, перепишу перше, два в степені х плюс два y дорівнює нулю. І звідси виражаємо два в степені х, це у нас дорівнює, це переносимо сюди, мінус два y. Підставляємо замість два в степені х друге рівняння мінус два y, тобто мінус два х тут буде мінус два y, мінус два y. Ось це вставляємо сюди. Мінус чотири y дорівнює шість, тобто мінус шість y дорівнює шість, звідси y у нас дорівнює мінус один. Тут далі, навіть далі x можна не шукати, просто подивитися, де у нас y, в якому варіанті відповіді у нас y мінус один. Це у нас варіант B. Ну, але x ми також знайдемо, підставляємо замість y ось сюди мінус один, тобто два в степені x дорівнює мінус два множиться на мінус один, два в степені x дорівнює просто два, тобто x у нас дорівнює, тут у нас одиничка, але з вами рівно опускаємо, то x дорівнює один. Ми бачимо, це якраз цей варіант B. Шосте. Знайдіть площу бічної поверхні прямої призми, в основі якої лежить ромб зі стороною п'ять сантиметрів. А діагональ її бічної грані дорівнює тринадцять. Отже, будуємо схематично. У нас щось буде схоже на куб. Таку. Куб. Ку.
Ось така у нас буде орієнтована призма. Далі діагональ бічної грані. Діагональ. Тут у нас ромб. Ромба в нас, ми знаємо, всі сторони рівні, тобто по п'ять. Діагональ ось ця у нас тринадцять. Знайти площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні — це у нас є або периметр, периметр основи помножити на висоту, або в даному випадку площа бічної поверхні. Бічна грань у нас це у нас буде прямокутник. Тобто це у нас А, що множиться на Б, помножити на чотири. Що у нас ця сторона А, а висота на Б Б. Отже, знаходимо периметр основи, можемо знайти. Нас цікавить висота, ну або, або наша буква Б. Отже, ми маємо тут о, прямокутний трикутник, маємо один катет, маємо діагональ тринадцять, потрібно знайти інший катет. З прямокутного трикутника у нас буде тринадцять квадратів дорівнює b квадрат плюс п'ять квадратів. Отже, звідси наш катет b квадрат дорівнює тринадцять квадратів мінус п'ять квадратів. Отже, b квадрат дорівнює тринадцять квадратів сто шістдесят дев'ять, п'ять квадратів двадцять п'ять, це буде сто сорок чотири. Це все можна подивитися до матеріалів, таблиці квадратів. сто сорок чотири це у нас буде дванадцять. Ось тринадцять квадратів сто шістдесят дев'ять, двадцять п'ять квадратів, табличка множення три на п'ять, і сто сорок чотири виходить корінь це на дванадцять. Отже, b дорівнює дванадцять. І шукаємо з бічної поверхні, периметр основи у нас п'ять на чотири, висота на дванадцять, або через цю формулу, яку ми самі ніби логічно побудували, а на b у нас п'ять на дванадцять, множити на чотири такі грані. Ми бачимо, у нас формули однакові. Це у нас виходить п'ять на чотири двадцять, двадцять на дванадцять, двісті сорок. І це у нас варіант Г. двісті сорок, тут також двісті сорок. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус п'яти до п'яти включно. Укажіть поміж наведених координати точок, що належать цьому графіку. Тобто вказати координати точок, які лежать на цій, на цій функції. Отже, найпростіший тут варіант буде просто перебрати. Беремо перше мінус три, два, тобто х у нас мінус три, мінус один, мінус два, мінус три тут.
Y два, ось ця точка. Тобто перший варіант у нас підходить. Щоб переконатися, чи ви десь не помилилися, можна перебрати наступний варіант. Але я тут так бачу, що це правильна відповідь, то хоче, можете перебрати інші. Отже, сьоме це буде А. Каністра заповнюється на три п'ятих об'єму за десять хвилин, скільки повних таких каністр можна заповнити за дві години? Отже, три п'ятих у нас заповнюється за десять хвилин. Тобто, щоб знати, скільки у нас за годину заповняється, треба три п'ятих множити на шість. Тобто, е, запишемо три п'ятих десять хвилин. За шістдесят хвилин треба три п'ятих множити на шість. Або відразу можна ж за дві години три п'ятих на десять хвилин. Наш х е, невідоме за дві години, дві години хвилина, це у нас сто двадцять хвилин. Тобто х у нас буде три п'ятих, що множиться на сто двадцять, і що ділиться на десять. Тут можна скоротити, тобто залишається три п'ятих, що множиться на дванадцять, бо це буде двадцять шість п'ятих, бо це п'ять цілих дві десятих. Тобто за сто двадцять хвилин або наші дві години можна заповнити п'ять каністр і ще трошки, тобто повний каністр виходить п'ять, це варіант А. А, я помилився. сто тридцять шість. Бачите, треба дуже уважним бути, бо не втратити бал. три на дванадцять тридцять шість. Ділити на п'ять це буде сім цілих дві десятих, тобто восьме буде В. сім повних каністр. На рисунку прямі А Б, А С і С Б лежать в одній площині, кут С А Б у нас тридцять, намальовано на малюнку, А С Б сто, який з наведених тверджень є правильним. Отже, А С Б це у нас трикутник, ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят. Якщо у нас цей тридцять, цей сто, тобто разом сто тридцять, то цей кут буде сто вісімдесят мінус сто тридцять, п'ятдесят. Далі, ось тут у нас буде розгорнутий кут.
Розгорнутий кут на сто вісімдесят, то ми маємо сто і сорок, тобто тут у нас цей кут буде сорок градусів. Отже, дивимося. Кут А Б С п'ятдесят. Це твердження правильне. А С квадрат, А С квадрат плюс Б С квадрат дорівнює Б квадрат. Це у нас теорема Піфагора. Теорему Піфагора можна використати тільки для прямокутного трикутника. Тут у нас кут, ось цей кут у нас не сто градусів, тобто прямого кута немає, отже, теорему Піфагора для цього трикутника використати не можна. Це твердження неправильне. Далі дивимося прямі А Б і А Б і С Д є паралельними. Е, як же ж тут перевірити паралельність? Е, ми знаємо, що е, якщо у нас прямі паралельні, і у нас проходить через ці дві паралельних прямі лінія, то у нас вона відтинає ніби при одній, при одній паралельній прямій і при іншій рівні кути. Тобто ось цей кут тридцять градусів, тоді ось цей кут теж має бути тридцять градусів. Або, наприклад, з цієї сторони, якщо тут сорок градусів, то ось тут січна має відтинати також сорок градусів. Як бачимо, ці кути у нас нерівні, отже, С Д і А Б не паралельні. Отже, це твердження також неправильне. І дивимося лише перше, це варіант А. Десятий модуль дванадцять мінус вісім квадратів. Модуль залишаємо дванадцять мінус вісім квадратів, це на шістдесят чотири. Закриваємо модуль, залишаємо модуль знову. дванадцять мінус шістдесят чотири це у нас мінус п'ятдесят два. Мінус п'ятдесят два по модулю. Модуль у нас робить від'ємне число додатнє. Отже, це буде просто п'ятдесят два. Це у нас варіант Б. У паралелограмі А Б С Д з гострим кутом А і дорівнює альфа на стороні А Д вибрано точку К, так що А Б дорівнює А К дорівнює К Д. Визначте периметр паралелограма А Б С Д, якщо Б К дорівнює Д. Скільки нас тут просять периметр, то, як ми робили в попередньому розборі через ромби, тут у нас сенсу шукати немає. Ну, хто хоче, можете попробувати, але тут в даному випадку ромби вам нічого не дадуть. Отже, проведемо з точки А висоту до відрізка Д. Це у нас рівнобедрений трикутник. Висота в рівнобедреному трикутнику також є і медіаною, і бісектрисою. Тобто ось цей шматочок буде D поділити на два, і ось цей шматок також буде D поділити на два. Тут буде альфа поділити на два, і цей кут буде альфа поділити на два.
Позначимо ось цю сторону через х, ці наші шматки рівні, тобто цей у нас А Б х, А К х і К Д х. Отже, нам потрібно знайти А Б або А К, тобто гіпотенузу, один катет ми маємо. Дивимося, які варіанти найчастіше зустрічаються: синус, синус і синус. Давайте візьмемо синус. А, ну, в принципі, тут синус нам і треба потрібно брати, бо у нас і сторона, яка навпроти кута катет відома. Тобто це на синус. Синус альфа поділити на два дорівнює. Розглядаємо нехай ось цей трикутник. Тут у нас прямий кут. Тобто синус альфа поділити на два ось цей кут дорівнює протилежний катет, ну або катет, який лежить напроти цього кута, тобто d поділити на два. Щоб тут дров з дробами нічого не наплутати, d поділити на два, найкраще записати нуль цілих п'ять десятих d. Це те саме, що d поділити на два. Просто так зручніше, ви точно не наплутаєте там при множенні діленні. Отже, нуль цілих п'ять десятих d, що ділиться на наш катет, тобто на х. Звідси х у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих d поділиться на синус альфа поділиться на два. Отже, шукаємо периметр. Периметр паралелограма це у нас буде ось ця сторона більше у нас два ікс, ось ці сторони по х, тобто два ікс. Периметр дорівнює два ікс плюс два ікс і плюс х плюс х, тобто це дорівнює шість ікс. Периметр дорівнює, підставляємо замість х те, що ми знайшли. шість множиться на нуль цілих п'ять десятих d, що ділиться на синус альфа поділити на два. шість на нуль цілих п'ять десятих, це у нас буде три d, поділиться на синус альфа поділити на два. І тут периметр можна було записати через стандартну формулу, і, тобто два, що множиться на суму різних сторін, тобто на х плюс два ікс. Це вийшло би те саме шість ікс. Тут потрібно, тут цю формулу навіть не обов'язково знати, просто потрібно розуміти, що периметр — це сума всіх сторін фігури. І отже, це варіант три D поділити на синус альфа поділити на два, це варіант Б. дванадцять синус квадрат чотири бета мінус косинус квадрат чотири бета.
Е, так, так, так. Ця формула нагадує одну формулу з довідкових матеріалів. Ось що косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Тільки в нас тут навпаки, але щоб зробити ту форму, таку формулу в довідкових матеріалах, можна винести мінус, і у нас вийде аналогічна формула, тобто буде мінус синус квадрат чотири бета плюс косинус квадрат чотири бета. Далі, щоб вийшло косинус мінус синус, просто переставимо перестановки. При додаванні у нас сума не міняється, отже, буде мінус, і в дужках буде косинус квадрат чотири бета мінус синус квадрат чотири бета. Це у нас дорівнює, мінус залишається. Косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Це у нас косинус подвійного кута. Тут головне розуміти, не заплутати, що у нас цей чотири бета, це в формулі, це просто як наша альфа. Тобто це дорівнює косинус подвійного кута, косинус, кут у нас чотири бета, тобто і два помножити на чотири бета. Це у нас дорівнює мінус косинус вісім бета. Ну, завдання таке собі. Тут е, потрібно мати надивленість, бо тут, крім використання цієї формули, напевно, більш ніяк це завдання не розв'яжеш. Тому потрібно здогадатися, що використати цю формулу косинус подвійного кута, щоб е, до цієї формули дійти, що потрібно винести мінус і переставити місцями доданки. І розуміти, що в формулі альфа це те саме, що наша чотири бета в даному, в даному виразу. І вийшло у нас мінус косинус вісім б, це варіант А. тринадцять. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння одиниця, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих х мінус один, дорівнює одна друга. Тут у нас пропорція. Перемножаємо нуль цілих п'ять десятих х мінус один множимо на один. Добуток навхрест дорівнює іншому добутку навхрест, або е, забув, як воно правильно. Отже, буде нуль цілих п'ять десятих х мінус одиничка дорівнює два, нуль цілих п'ять десятих х дорівнює три, х буде дорівнювати три поділити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює шість. І шість у нас належить проміжку ось цьому чотири цілих п'ять десятих і шість включно, бачимо квадратні дужки, отже шість входить. Варіант Б.
Послідовність задана формулою n члена bn дорівнює нуль цілих вісім десятих, що множиться на два в степені n плюс три n. Визначте четвертий член цієї послідовності. Отже, формула послідовності нас задана, потрібно знайти четвертий член, отже, просто підставляємо в цю формулу четвірку замість n. Тобто b четверте дорівнює нуль цілих вісім десятих множиться на два в степені чотири, множиться на три, множиться на чотири, це дорівнює нуль цілих вісім десятих, що множиться два в четвертому степені, це те саме, що і два в степені два в квадраті помножити на два в квадраті, бо чотири на чотири. Тобто помножити на шістнадцять плюс, плюс три на чотири, дванадцять. Отже, нуль цілих вісім десятих помножити на шістнадцять буде дванадцять цілих вісім десятих плюс дванадцять, це не виходить двадцять чотири цілих вісім десятих. І це у нас варіант D. Розв'яжіть нерівність х квадрат плюс три х менше шість, що множиться на вираз х плюс три. Отже, перепишемо перший х квадрат плюс три х менше шість множиться на х плюс три. Далі розкриваємо дужки, х квадрат плюс три х менше шість на х буде шість х, шість множиться на плюс три буде плюс вісімнадцять. Далі переносимо все в ліву частину, тобто буде х квадрат плюс три х мінус шість х мінус вісімнадцять менше нуля. Піднімаємо, скорочуємо, що можна скоротити, буде х квадрат три х мінус шість х буде мінус три х мінус вісімнадцять менше нуля. Тут можна через дискримінант, а можна через теорему Вієта. В даному випадку дуже легко через теорему Вієта. Я покажу, як розв'язати через Вієта. Отже, х один плюс х два дорівнює мінус бета. Ось це у нас мінус три, це у нас бета. Мінус вісімнадцять це у нас c. І тут у нас одиничка перед х, це у нас p. Це з формули довідкового матеріалу. Ось х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Довідкового матеріалу теореми Вієта немає, тому можете, хто не знає теорему Вієта, кому важко через Вієта, через дискримінант, відповіді вийдуть аналогічні. Або якщо ви ніколи через Вієта не робили, і робіть через дискримінант і не помилитесь. Просто покажу, що можна дуже легко в даному випадку знайти через Вієту. І друга формула — це у нас х перше на х друге дорівнює просто c. Але ці формули тільки для квадратного рівняння, коли у нас перед х квадрат е, е, нема числа. Ну, тобто, тобто просто одиничка.
Якщо перед х квадрат є число, то тут формула трошки змінюється. Отже, буде ікс один плюс ікс два дорівнює мінус b. B у нас мінус три, тобто мінус мінус три, буде просто три. Мінус мінус три буде три. Х перше на х друге буде дорівнює c, це у нас мінус вісімнадцять, мінус вісімнадцять. І тут дивимося. Х перше плюс х друге три, х перше на х друге буде вісімнадцять. Е, просто методом е, підбору я знайти х, тобто я вже бачу, які будуть х перше буде шість, х друге буде мінус три. І перевіряємо. Мінус шість плюс мінус три буде три, шість на мінус три буде вісімнадцять. І щоб розв'язати нерівність, на, на координати прямі відкладаємо мінус три, шість. Це у нас парабола біля х квадрат додатній, тобто відкидується вгору, нас цікавлять менше нуля. Менше нуля це у нас ця частина. Тобто це у нас буде від мінус трьох до шести. Мінус трьох до шести це варіант А.